Залужний несподівано звернувся до генералів НАТО. Ексголовком розкрив революційну зброю у війні з росіянами і назвав основні рецепти, як перемогти агресора. Усі подробиці розкрию за мить. Ви на фабриці новин, мене звати Наталія Мартинюк. Валерій Залужний розповів про технологічні новації, що їх Україна використовує на полі бою. Ексголовком виклав їх у статті для ресурсу Defense One і порадив країнам НАТО звернути на них увагу. Залужний зазначив, що дві третини усіх уражень на фронті завдають безпілотники. Хоча ще три роки тому ніхто не вважав їх повноцінною зброєю. Тепер все змінилося. Цитую. Після десятиліть дедалі швидшого наступального маневру російсько-українська війна характеризується виснаженням у стилі Першої світової війни. Ворог тепер може виявити найменший рух і атакувати без попередження, що призводить до того, що фронт бойових дій замикається в оборонних укріпленнях із солдатами, похованими в окопах, де навіть ротація особового складу та медична евакуація стали небезпечними, пише Залужний. За словами генерала у відставці, це результат трьох змін. Насамперед, використання малих тактичних дронів, які знищують ворожу силу та техніку на землі і у морі. Друга зміна – війна в електромагнітному спектрі. Вона охоплює відстеження, глушіння і навіть перехоплення сигналів дронів. І насамкінець – дистанційно керовані датчики різної складності. Їх встановлюють на так званих білих зонах, спірних і неукріплених територіях. Вони створюють буферні зони, що не дозволяють ворогу просочитися. Чинний посол у Великій Британії дорікає Заходу, мовляв, його армії надто довго дрімали і проспали появу того, що зараз вирішує долю битв – дані, штучний інтелект, дрони та управління ними. Залужний попереджає, ще не пізно мобілізуватися і повчитися в українців веденню війни. Цитую. Зустрівшись із супротивником, озброєним розгорнутими в масі, оптимізованими задля виснаження автономними озброєннями, західні армії можуть стати жертвами німецького бліцкригу часів Другої світової війни. На щастя, вони мають дар незмірної цінності, досвід України, здобутий важкою працею, викований у виснажливій боротьбі за виживання. Якщо Захід хоче вижити, він повинен швидко і повністю засвоїти ці уроки і добре їх використати, підсумував колишній головком. Вочевидь, Залужний знає, про що говорить, адже від початку повномасштабної війни він на власні очі бачив, як діють генерали країн НАТО. Залужний був учасником створення штабу у німецькому Вісбадені, де спільно із американцями планував секретні операції Зе Ес У проти російських військ. За словами екс-головкома, велику роль у його створенні відіграла Велика Британія. У штабі, серед іншого, моделювали різні воєнні сценарії, а також визначали потреби Зе Ес У у техніці і передавали цю інформацію до Вашингтона та інших столиць партнерів. Втім, невідомо, як би розгорталися події на фронті, якби Валерія Залужного заарештували.
Екс-заступник командувача сил спецоперацій Сергій Кривонос і екс-нардеп Борислав Береза раніше повідомили, що ес бе у у дві тисячі двадцять третьому році намагалася затримати головкома прямо у Генштабі. Вони стверджують, що наказ буцімто надійшов із Банкової, а на момент операції у Генштабі перебували генерали країн НАТО. За версією Кривоноса та Берези, Залужний вийшов до спецпризначенців і вмовив їх не влаштовувати скандал. Після чого в Офісі президента буцімто відхрещувалися від причетності до спроби арешту. Чи дійсно ці події мали місце? І для чого потрібен був арешт Валерія Залужного? Свою оцінку ситуації дав військовий експерт Роман Світан.
Есть однозначные нестыковки, но никто бы никуда не выходил, даже если, ну, просто вещи есть технически невозможны. Если бы выходил спецназ службы безопасности, допустим, на какой-то командный пункт, особенно там, где находился главком и так далее и тому подобное, но они бы не дошли до выхода главкома, но их бы положили раньше, еще до захода. Но есть вещи, которые вот, исходя из определенного протокола безопасности, их никак не нарушишь, не проберется, ну грубо, не проберется ни один спецназ, какой бы ни был, не доберется до главкома, но этого не может быть. Потому вот такого рода подачи это больше похоже на какое-то такое ИПСО, ну, политическое или, допустим, российское, вброс так называемый, да, это называется где-то, дыма без огня не бывает, понятно, но иногда российские ЦИПСОшники, они какие-то факты или не факты, или, допустим, рядом постоявшие слухи снимают, компонуют их, забрасывают в информационное пространство к нам, а дальше уже, ну, в основном околополитические круги начинают их разносить как какую-то, ну, больше, наверное, политическую все-таки новость, а не военную. Ну, невозможно, понимаете, вот есть вещи, которые невозможно сделать, технически невозможно. Военные их понимают, и когда кто-то начинает такие вещи, дурь такую говорить, ну, можно посмеяться, можно поулыбаться, так, отойти в сторону, отойди не пахнет, называется. Потому вряд ли это было именно так, вот в таком, в таком режиме, прям вот кто-то куда-то там выходил или э, с кем-то там разговаривал, а тем более, если какие-то были, э, тем более, если были еще и военные натовские, там своя система безопасности, этого близко не подошел бы никто. То есть я думаю, это, конечно, ипсошный вариант, российский, больше на российский похож. Так российско- и украинско-политический, вот, вот сейчас эти темы э, около научно-политические начинают раскачиваться, и я не думаю, что это было в чистом виде так, как есть. Ну, лучше, конечно, расскажет Залужный, Меня уж точно там не было, ну и я думаю, тех, кто эту информацию в информационный поток забрасывает, их тоже там не было. То есть это больше похоже, вот первый, на первый взгляд, это вот просто тупо российское ИПСО, которое подхва- подхватили, допустим, наши политики. Ну а дальше уже в зависимости от мультипликации, даже мы с вами этот вопрос проговариваем. То есть это вопрос, конечно, лучше Залужному задать, он тогда все, все точки над «и» расставит, но с точки зрения технической, еще раз повторюсь, вот таких вот выходов, там, или там, заходов, разговоров, его просто не, не могло быть априори.
Колишній главком Залужний та Офіс президента поки що ніяким чином цю інформацію не коментували, але ви говорите про те, що якби це е, схоже знову ж таки на ІПСО, і так, а мета тоді яка? Дискредитація тоді Служби безпеки України, дискредитація Банкової чи як? Яка мета?
Ну, сейчас идет какая-то подготовка, непонятно к каким выборам. То есть, ну, не будет выборов. Я не знаю, что эти политические, все околополитические круги начали возбуждаться. Пока воюем, а воевать нам долго, года три-четыре, ну, нам это идиотизм выборы проводить. Ну, во-первых, Конституция запрещает выборы в Верховную Раду проводить. На выборы президента нет смысла проводить. Мы уже неоднократно с вами говорили о том, что э, надо подтвердить полномочия или опровергнуть полномочия президентские у Зеленского через э, Конституционный суд. Механизма другого нет. Они просто либо у Зеленского останутся, либо не уйдут в Верховную Раду там сейчас к Стефанчуку. Все. То есть у нас, э, ну, если не знаешь, как делать, надо делать по закону. Ну, любой военный, он просто понимает, что такое уставы, что такое закон. Ну, если не знаете как, возьмите, прочитайте. Ну, в Конституции четко написано, проводить выборы во, во время боевых действий в Верховную Раду невозможно. Там законами еще и президента ограничили, но смысла нет никакого. Пока воюем, внешнее давление есть. Зачем, зачем это делать, непонятно. Оно сейчас эти политические моменты связаны, я так думаю, вопрос чисто политический. То есть подсветить в негативном э, смысле, допустим, ту же Банковую, а что ее светить в негативном, она вся светится в негатив. Что вы там еще собираетесь на нее набросать? Там уже там десять метров навоза лежит, что вы еще туда накидаете? Смысла же никакого нет. Все поклонники зеленой этой банды, за ними бегают ТЦКшники. Вот представляете, сколько у них поклонников, что за ними приходится ТЦКшникам бегать. То есть нет смысла, допустим, Банковую в навоз опускать, они на самом дне уже лежат. Как-то накидать навоз, допустим, на СБУ, на СБУ, ну так после Малюка, Малюк взял в руки СБУ, и в принципе они вырулили сейчас и зачистили более-менее. Контрики Малюка работают, не покладая рук, ну, молодцы, красавцы.
Торговельна війна у розпалі. Китай відповів на нові мита США підвищенням тарифів до вісімдесяти чотирьох відсотків. Про це повідомляє Bloomberg. Нові зміни набудуть чинності вже у четвер, десятого квітня. Зазначається, що це дзеркальна відповідь на дії Вашингтона. Зауважу, що днем раніше Білий дім оголосив про чергове підвищення мита на імпорт товарів із Китаю на п'ятдесят відсотків. Таким чином, повний розмір тарифу становить сто чотири відсотки. Він набув чинності дев'ятого квітня. У Європі теж не сидять склавши руки. Є С наклав мита на двадцять один мільярд євро на американські товари. Нові норми набудуть чинності всередині квітня. Це також реакція на двадцять п'ять відсотків мита, котрі Дональд Трамп запровадив минулого місяця. Вони торкнулися експорту сталі та алюмінію із країн Є С. Натомість Євросоюз спрямував свої тарифи на політично чутливі американські штати та їх продукцію. У списку, наприклад, соя із Луїзіани, де проживає спікер Палати представників Майк Джонсон. Також діаманти, сільськогосподарська продукція, птиця, мотоцикли тощо. Зауважу, що раніше Є С запропонував США встановити взаємні нульові мита на промислові товари. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що країни-члени блоку готові до переговорів над прийнятною для обох сторін угодою. Дональд Трамп не погодився і виступив із зустрічною пропозицією. Президент США запропонував Є С купити у США енергоресурсів на триста п'ятдесят мільярдів доларів у обмін на скасування мит. Процитую. США мають дефіцит торгівлі із Є С на триста п'ятдесят мільярдів доларів. Один зі способів, щоб він зник легко і швидко, це те, що їм доведеться купувати у нас нашу енергію. Вони можуть її купувати, ми можемо скинути триста п'ятдесят мільярдів доларів за один тиждень. Вони повинні взяти на себе зобов'язання купити таку ж кількість енергії, зауважив Трамп. Є С не єдиний, хто намагається домовитися із Білим домом про скасування мит. Трамп стверджує, що лідери деяких країн телефонують йому і, цитую, цілують у дупу, щоб укласти угоду про послаблення тарифів. Ось як він описав розмови із іншими лідерами. Вони готові укласти угоду. Будь ласка, будь ласка, сер, укладімо угоду. Я зроблю все, сер, розповів Трамп. Торговельні війни Трампа вже призвели до обвалу фондових бірж по усьому світу. Про це каже керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Він зазначає, що невдоволення серед великих бізнес-корпорацій зростає.
Через митні війни Трампа фондові ринки по всьому світу полетіли донизу. Якщо ви будете слідкувати за російськими телеграм-каналами, які зараз ну, спрямовані і раніше були спрямовані саме на гроші, фінанси, інвестиції, вони з самого ранку публікують повідомлення про те, як валяться ці фондові біржі. От українські ЗМІ спокійно до цього відносяться, тому що ну, на нас це за великим рахунком ніяк не впливає. Московська біржа лише з сьогоднішнього ранку втратила понад чотири відсотки.
Так, падає і американська біржа, але Дональду Трампу, як він каже, абсолютно начхати на те, що хтось щось десь як падає. Він говорить щодо своїх митних воєн. Іноземним урядам доведеться заплатити багато грошей для скасування нових масштабних мит і порівняв їх з прийомом ліків. Виступаючи перед журналістами на борту літака, де він полюбляє давати різного роду коментарі, він дав зрозуміти, що його ну ніяк не турбують різні падіння індексів і трильйонні втрати світових фондів, ринків і навіть те, що в Ілона Маска там серйозно впали продажі Тесла, його також це абсолютно не хвилює. Він говорить: я не хочу, щоб щось падало, але іноді доводиться приймати ліки, щоб щось виправити. І сказав, що у вихідні він спілкувався з лідерами Європи, Азії, які сподіваються переконати його знизити тарифи. Але каже, вони сідають за стіл переговорів, вони хочуть говорити, але розмова не буде, поки вони не заплатять нам багато грошей на щорічній основі. Що він має на увазі? Це збалансування торгово-економічних зв'язків зі Сполученими Штатами Америки, аби сальдо було, ну, щонайменше нульове, а то, можливо, навіть і позитивне для Сполучених Штатів Америки. Так, це не ринкові методи управління, але Трамп вирішив діяти таким чином. І ще раз наголошую, нам це дуже-дуже зараз може стати в нагоді. Фондові ринки Азії та Океанії обрушилися. Японський індекс Топікс валився більш ніж на дванадцять відсотків. Австралійський ей ес ікс втратив близько шести відсотків. Падіння також зафіксовано на інших ринках регіону, включаючи Південну Корею та Тайвань. Китайська фондова біржа також рухнула більш ніж на десять відсотків, друзі. Тому, коли я вчора вам розповідав, читаючи іноземну пресу, не поспішайте довіряти сумнівним аналітикам, які пишуть, що Китай є кінцевим бенефіціаром митних воєн Трампа, ну це не зовсім так. Китай зараз в дуже складній ситуації, ну так само, як і весь світ. І те, що Трамп наважився на це, нині багатьох спонукає до рішень, якими вони будуть. Ну, за цим треба слідкувати. І експерти пов'язують обвал із геополітичною напруженістю та нестабільністю на глобальних ринках. І попереджають про можливість другого в історії чорного понеділка, з який я щойно згадував, який стався у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і якраз тоді розпочався розвал Радянського Союзу. Чи стане це початком розвалу Росії? Не думаю. Але це може стати початком зміни влади на Росії, щонайменше її обличчя. Окремі члени команди Дональда Трампа вже почали виказувати невдоволення політикою Трампа також. Ну, наприклад, Ілон Маск. Він сказав, що з Європейським Союзом американцям варто встановити безмитну торгівлю. Це взагалі повністю суперечить політиці Трампа. Маск уже Трампу нібито довів свою позицію, але я не думаю, та навіть впевнений, що Трамп ну, не приставатиме на його зауваження, ініціативи і так далі. Радник Трампа Пітер Наварро розкритикував загалом Маска і сказав, було цікаво чути, як Маск говорить про нульову тарифну зону з Європою. Він цього не розуміє. І те, що, на мою думку, важливо зрозуміти про Ілона, це те, що він продає автомобілі. Ну, фактично, Наварро підтвердив нашу з вами версію про те, що причиною такої заяви Маска є падіння продажів автомобілів Тесла. А тарифні війни суттєво здорожчують виробництво цих автомобілів, які виготовляються і в Сполучених Штатах Америки, але з комплектуючих китайських, які будуть обкладені митами у розмірі п'ятдесят чотири відсотки. Тому капіталізація Маска нині під дуже серйозною загрозою, і Маск із друга Трампа може стати його, ну, щонайменше, супротивником. Наварро додав, що ланцюжок поставок до авто, очевидно, зазнає удару від тарифного режиму. Він зазначив, що Тесла виробляється на заводах в Техасі. Вони отримують багато комплектуючих з Китаю, Мексики, Японії, Тайваню та інших країн. І сказав, що Маск не розуміє механізму, за допомогою якого інші країни обманюють США в торгівлі. Ну отак от, друзі. Від любові до ненависті абсолютно один крок. І зазначає, що дводенне падіння на фондовому ринку цього тижня після того, як Трамп оголосив про нафтові тарифи, коштувало Маску вісімнадцять мільярдів доларів лише за акції Тесла. Ну а є й інші в тому числі.
Валерій Клочок також акцентує увагу на дзеркальних рішеннях Євросоюзу. Мовляв, нові мита Трампа можуть призвести до того, що США залишаться без критично важливих товарів Є С.
Тим часом Європейський Союз готує все ж таки відповідь на ідеї про тарифи Трампа, які той оголосив, збільшуючи Європейському Союзу мита на двадцять відсотків на всі товари. Очікується, що наступного тижня Європейська комісія запропонує перелік товарів, стосовно яких будуть введені мита. Сума таких товарів обчислюється в двадцять вісім мільярдів доларів. Зокрема, до списку можуть увійти м'ясо, також злакові культури, вино, деревина, одяг і жувальна гумка, зубна нитка, пилососи і туалетний папір.
Олександр Сирський має піти із посади головнокомандувача Зе Ес У. Про це у інтерв'ю британському виданню The Guardian заявив Богдан Кротевич. Екс-начальник штабу Азова вважає, що Сирський та його підлеглі віддають злочинні накази. Наприклад, підрозділи української армії змушують відпочивати і базуватися занадто близько до фронту. Кротевич пояснив, що ворожі еф пі ві-дрони нині здатні діяти на відстані до двадцяти двох кілометрів. Також глибину лінії фронту розширили російські планерні бомби. Однак сирське командування, каже колишній начальник штабу Азова, на це ніяк не реагують. Процитую. Вони все ще мають менталітет ведення бойових дій у Другій світовій війні. Вони все ще відмовляються визнавати нові засоби ураження цілей, пояснив Кротевич. Крім цього, він поставив під сумнів професійні якості головкома. Мовляв, упродовж Великої війни Сирський так і не зміг прорвати російську лінію оборони на жодному із напрямків.
Винятком Кротевич вважає хіба що Курську операцію. Однак і там, за його словами, генерал завдав просто лінійного удару. Процитую. Сирський не намагається застосовувати високу науку і військове мистецтво. Він виконує лише дві функції. Якщо ворог наступає, ти просто кидаєш туди більше людей. А якщо ворог переважає, виводьте людей і кажіть, що ви стурбовані їхніми життями, зауважив Кротевич. Зауважу, що претензії до Сирського є не лише у колишнього начальника штабу Азова. У нещодавній статті The New York Times йшлося про ворожі стосунки між екс-головкомом Валерієм Залужним та Олександром Сирським. Видання писало, що Залужний буцімто глузливо назвав Сирського російським генералом через те, що той погано знав українську мову і на нарадах розмовляв російською. Крім цього, у розслідуванні йшлося про роль Сирського під час контрнаступу у дві тисячі двадцять третьому році. За даними журналістів, на той момент командувач ОСУ Хортиця вирішив змінити основну ціль атаки – сконцентрувати удар біля Бахмута, а не на півдні. Для цього він попросив більше особового складу і боєприпасів. США тоді нібито тиснули на Київ і вимагали кинути усі сили на південь, аби прорватися до Мелітополя. Проте Володимир Зеленський наказав розділити боєприпаси порівну між угрупуванням Сирського і підрозділами генерала Олександра Тарнавського, які мали наступати на півдні. Також президент віддав Сирському п'ять із дванадцяти бригад, які готували для наступу на Мелітополь. У результаті обидва наступи не мали суттєвих успіхів. Сам Сирський вже спростував викладену у матеріалі інформацію. Він заперечив, що мав у розпорядженні п'ять повноцінних бригад для контрнаступу. Каже, якби це було дійсно так, то Бахмут і Соледар були б уже звільнені. Цитую. «Кожен наш офіцер, генерал, який брав участь у бойових діях, знає, що це взагалі не відповідає дійсності. Так, ми провели наступ південніше Бахмута, але ж ми проводили наступальні дії двома бригадами зі складу угрупування. Якби ми мали п'ять бригад, думаю, що і Бахмут, і Соледар були б звільнені. Причому противник сам пішов без них. Тому що задум цієї операції полягав у тому, що три основні дороги, по яких здійснювалося логістичне забезпечення цього угрупування, були перерізані нами, пояснив головком. Водночас Валерій Залужний теж відреагував на статтю у The New York Times. Він у деталі вдаватися не став, лише зауважив, що Україна та США дійсно створили спільний штаб у німецькому Вісбадені для планування операцій зе ес у у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. За словами посла України у Великій Британії, у цьому штабі також проводили воєнні ігри, формували потреби для зе ес у у техніці та боєприпасах і передавали їх до Вашингтона та європейських столиць.
Чи є зараз реальна загроза звільнення Олександра Сирського? Особливо після майже повного відходу наших сил із Курщини? Послухаймо відповідь доктора наук професора Сергія Ягодзінського.
Якщо події на Курщині призведуть до зміни головнокомандувача, то це дуже нехороша історія. Вона буде абсолютно погано виглядати. Адже Володимир Зеленський заявив, що це важлива операція, вона виконувала свою місію, і місія військ Збройних сил України завершена. Тобто, які можуть бути питання до Сирського в даному контексті? А в даному випадку я намагаюся, щоб, бо я знаю, українці доволі амбівалентно, по-різному відносяться до Сирського, я хочу, щоб мене зрозуміли. Я зараз не захищаю Сирського, я просто моделюю, як це буде виглядати. Тобто, якщо відставка Сирського після Курської операції і пов'язується з цим, тоді потрібно визнати, що Курська операція – це була провальна, абсолютно непотрібна штука. Тому пов'язувати відставку Сирського з Курською операцією не варто. Ну, як не варто? Публічно не варто. Ми ж не знаємо, як це відбувалось, бо сьогодні з таким формулюванням звільнить Сирського, ну, ми розуміємо, що такого формулювання не буде, але це небезпечно для іміджу України. Тобто виходить, що ми запланували, провели якусь операцію, яка нічого не дала, і тому от ми після заяви Зеленського, що все ми там виконали, ми з боями виходимо, і Сирського звільняють. І що? І як це виглядає? Ну, крім головнокомандувача, у нас є верховний головнокомандувач. Тобто виходить, що він теж винний в тому, що Курська операція не вдала. Тому тут потрібно бути дуже обережним. Ну, а те, що Сирського можуть е, змістити з посади, я не виключаю. А, адже сьогодні ми переходимо в іншу стадію, і якщо ми переходимо в іншу стадію е, війни, а давайте будемо відвертими, це буде війна, але це війна така відтермінована, заморожена, з певною надією на стабілізацію і на мирне подальше врегулювання більшою мірою дипломатичне, ніж військове, то е, Сирському немає що далі робити на своєму посту. Це потрібно буде зробити, і е, там має бути нова людина. Це нормальна практика в більшості європейських держав. Ми бачимо, що після виконання е, деяких місій, після досягнення певних стратегій змінюється багато людей, зокрема в Європі. Тому колись свою місію виконав Залужний і був зміщений, Сирський виконував свою місію і, можливо, він теж буде зміщений, але я б не пов'язував це з Курською, з Курською операцією.